Багато хто знає, що на землю прийде антихрист. Але також у багатьох є повне нерозуміння, яким він буде, бо на сьогоднішній день, що не правитель прийде, або що не президент прийде, то кожного вважають вже за антихриста і думають, о, мабуть, цей, або, мабуть, той. Але якщо подивитися Біблію уважно і почитати, яким буде антихрист, це буде звір. І він буде такий, що не буде подібного йому. А також описано те, що він підійметься з семи царів і буде восьмим. А що ж там за сім царів? Якщо подивитися на історію, саме Вавилонська імперія, з неї почалися ті царі, які були дуже сильні. Але є один такий цар, який заснував імперію Вавилона, і взагалі про нього написано, що він був дуже сильний звіролов, і взагалі він, як кошеня, міг тримати в одній руці лева. Питання, що ж там за людина така була? Тобто це був велетень, це був людина майже як звір. І звичайно, що коли ти бачиш і розумієш, і можна порівняти з тими, які є зараз правителі, наприклад, з таким правителем, як Німрод, саме він був першим засновником Вавилонської імперії. І якщо подивитися на Німрода, який він був, це був, по суті, як людина-звір. І ось якщо така людина прийде як антихрист, то це вже більш схоже на антихриста. Тому треба вивчати Біблію і знати істину, щоб не бути обманутим. І тому я запрошую вас, напишіть мені, і я також буду допомагати вам вивчати Слово Боже. Нехай вас Бог оберігає.